Веломагазин Bikemotive представляє. Після придбання велосипеда перед власником постає питання, які аксесуари будуть необхідні йому в поїздках. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про той мінімум, який зазвичай необхідно мати кожному райдеру. Окрім особистого захисту, шолом і рукавички, задля вашої безпеки встановіть на свій байк велосвітло, задні і передні проблискові маячки. Завдяки ним ви завжди будете помітні на дорозі в сутінках і темну пору доби. Більш досвідчені райдери встановлюють ще й велофару. Друга необхідна річ – це велофляга і фляготримач. Вони дозволять вам втамувати спрагу під час велопоїздки навіть на ходу, а зберігати баланс рідини в організмі дуже важливо. Третя необхідна річ – це так званий ремкомплект. Зазвичай в нього входять запасна камера, лопатки для монтажу покришки, клей і спеціальні латки. За допомогою цього набору ви зможете швидко поміняти пробиту камеру або заклеїти її і знову встановити на колесо. Ну і, звісно, портативний насос або система накачування шин за допомогою балонів С О два, щоб накачати замінену камеру, або змінити тиск в шинах вашого байку за необхідності. Наприклад, якщо після поїздки піщаними ґрунтами ви виїхали на асфальтову дорогу. Ну і ще одна найнеобхідніша річ – це мультитул, за допомогою якого ви завжди зможете будь-де відрегулювати вузли вашого байку. В наступних наших відео ми оглянемо детально кожен з перерахованих пунктів. Так що не забудьте підписатися на наш канал і обов'язково натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних покатушок!